Жив був хлопчик Тімі, він не залишався в тіні, він сміявся від щирого серця, а іноді лахав і жорстко перся. О, лахав і перся. Коли дорогою йшов хлопчик Тімі, всі були наче на міні, бо знали, що Тімі взірветься, і тріснув від сміху, бо Тімі преться. А-ха-ха, Тімі преться. Во-во-во-во-во. А сталося одного разу, купився Тімі на стрази і продав свій сміх за багатство, потрапив одразу в духовне кріпацтво. О, духовне кріпацтво. О, і стало сумно навкруги. Різницю байдужі відчули і думали, що вже всім тапки. Але щастя фа, і Тімі заїхав до бабки. Є-є-є-є-є, заїхав до бабки. Я заїхав, бабка про все давно знала, зернятка Тімі дала, посадив зернятка Тімі. Поки росли, сидів бідолаха на міні. Є, сидів як на міні. Є, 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 є. Тепер знов ходить веселий Тімі, а з ним димляться барви осінні. Сонце руту знайшло на світанку, а Тімі хапає веселу банку. О, маленький Тімі, о, осінні. На-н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 а. На-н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 а. О, Тімі. О.